Всім привіт! У мене сьогодні таке пізнє відео, бо вже темно, але тим не менше вирішив вам показати, що сьогодні зробив. Дивіться, які дві, ну прям дуже моцних. Товщина стінок, що даху, що що дна, що боковин двадцять міліметрів. Це спеціально робив для пані однієї. Вона захотіла, щоб і клеєм було склеєно, і щоб шурупи були багато. Хотіла так, надміцний варіант. Ось такі здоровенькі, такі важкенькі. Ось гляньте на них. Просто для порівняння я вам зараз поставлю стандарт, який я роблю, і ви зрозумієте різницю. <laughs> Як вам? От дивіться в порівнянні. Ну просто колосальна різниця. Зроблена фрезеровка по колу. І ось дивіться, яка якість. Давайте я вам так, щоб було видніше, візьму руку. Ось подивіться. Ось так. Ось такі вони великі. А що ви думаєте, як вам подобаються такі чи ні?